Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 10 вересня, 1295 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Четверту добу поспіль росіяни пускають дрони на Одещину і другу добу поспіль на південь області, в район Вілкова. Але цієї ночі росіяни влаштували масовану дронову атаку. Ще й ракети зі стратегічної авіації запустили. Росіяни запустили 415 шахедів, 386 збито, 43 крилаті ракети зі стратегічної авіації, 27 збито і одну балістичну ракету збиття не було. На жаль, досить багато влучань. На Житомирщині одна загибла людина, ще приватні підприємства та будинки пошкоджені. На Хмельниччині троє поранених. Пошкоджена швейна фабрика, заправка, транспорт цивільних. На Вінниччині одна постраждала людина, об'єкти промислової інфраструктури пошкоджені. І на Черкащині приватні будинки пошкоджені. А на Миколаївщині була лише повітряна тривога. Ніяких прильотів ракети, дронів немає. І також не було обстрілів в районі Очакова. Знову наші хлопці там наваляли росіянам. Ну а на Херсонщині російські обстріли не припиняються. Без загиблих, двоє поранених людей. Ну а ми, як завжди, чекаємо на смачні прильоти на Росії.